Вітаю! У світлі останніх подій, атак дронів, хочу запропонувати вам е, захист для вашого житла. Програма страхування «Квартира Експрес» е, з покриттям воєнних ризиків. Е, Програма дозволяє застрахувати квартиру та внутрішнє рухоме майно без предстрахового огляду та оцінки його вартості. Що може бути застраховано? Конструктивні елементи, стіна, стеля, підлога, вбудовані елементи інтер'єру, світильники, сантехніка, мебель, комунікація, опалення, можлива шкода нанесення сусідами. От, коштує ця страховка, якщо там порахувати суму два мільйона максимум, це два мільйона страхова сума, коштує чотирнадцять тисяч триста вісімдесят. Є виключення по областям, не розповсюджуються на Крим, <laughs> Дніпропетровську, Донецьку, Запорізьку, Луганську, Миколаївську, Сумську, Харківську, Херсонську, Чернігівська, там певні райони, тобто майже на весь лівий берег не розповсюджуються, розповсюджуються на Київ, на захід України. Е, можна оформити мінімальний пакет документів. Звертайтеся, якщо що. Бережіть себе, гарного дня.